Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Загальний розклад, якого сценарію ви не чекаєте, він програється. А вищі сили нададуть вам шанс, можливість або відкриють шляхи, або ви отримаєте чітке розуміння, інформація, пропозиція, шанс. Реалізувати і реалізувати стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тому не потрібно знаходитись в розчаруванні, в стані розбитого серця, сум, туга, тому що раніше ви не могли реалізувати, реалізуватись і досягнути, але ви відчуєте, ви досягнете. Ви досягнете успіху, ви відчуєте себе переможцем. Але насамперед ви повинні розуміти, що ви творець в своєму житті, і ви повинні вирішувати, що вам робити і як вам бути. І не повинні дозволяти іншим вирішувати за вас. Якщо ви бажаєте активно проявлятися, рухатись саме в заданому напрямку і отримаєте шанс, можливість, або отримаєте пропозицію, і ви бажаєте реалізовуватись, а партнер не вбачає в цьому потреби, то ви не повинні знаходитись в розчаруванні. Ви не повинні дозволяти маніпулювати і вказувати, як вам жити, як вам бути. Вам говорять про те, що ви самодостатні, або повинні бути самодостатньою і, власне, робити вибір серцем. А того, чого ви бажаєте, запитайте в себе, от чого ви бажаєте? Промова партнера – так, ви вислухали, але вирішувати вам. Щоб досягнути успіху, ви, ресурсна людина, повинна працювати і вкладатись. Є два варіанти. От коли партнер вам озвучує і говорить, що саме немає потреби приймати дану пропозицію, то ви можете піти, то ви можете зливатись ресурсно саме в негативні думки, в незадоволення і не діяти. Але вам говорять, що от два варіанти. Другий варіант такий: якщо будете самодостатні, якщо будете відстоювати власні кордони і пріоритети і, власне, брати кермо і маніпулювати ситуацією саме так, як ви цього бажаєте, то ви досягнете того успіху, якого прагнете по відношенню до власної реалізації. Дякую.